Тюльпани ботанічні по двадцять п'ять гривень вже відцвітаються, тому можна продавати. Дивіться, двадцять п'ять гривень, а ось один фіолетовий такий. Поки не оцвівся, можна. А це буде жовто-червоні такі, пам'ятаєте, були до продажу. Теж ось тут їх декілька горщиків. Бажаєте, пишіть в особисті. Плюс, дивіться, по десять гривень ось такий вербейник. По шістдесят п'ять гривень, як вона, жемчужниця. Бачите, в горщику скільки тут корінчиків. Ви її висадите в ґрунт, і вона прекрасно розростеться кущем у вас і буде квітнути. Бересклети. Так, давайте ще по нарцисах. О, а, а ось ізюмінка мого саду. Давайте в наступному відео я вам покажу морозник. Хочете подивитися? Дивіться наступне відео. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення. У мене є рослини і на опт, і поштучно. Також є червона ікра, чорна і ікра щуки до продажу.